Розкрийте очі, візьміть пульт від телевізорів і зробіть гучніше. Ми тихесенько вас візьмемо в руки і понесемо прийдешній день. Доброго ранку, шосте травня, і це п'ятниця. Без коментарів, яка, до речі, передує трьом вихідним. Ми відпочивати не втомилися, от без неї прокидатися важче. Зараз буде сюрприз. І не смійтеся. Скупчились в голові думки. Зараз розвіємо, давайте з нею познайомимося. Це відома, ледь не сказав співачка, просто ведуча <laughs> Лідія Таран, гостьову студію для тебе.
Не плутати з Гайтаною, наприклад, доброго ранку. Я не знаю, які, любі друзі, треба мати сильні руки, так візьмемо в руки і почнемо сьогоднішній день, щоб взяти в руки не зовсім здорового Сєнічкіна, який заради вас згодний робити зарядку. Це подвиг, дивіться самі.
Ми всі на це готові. Лідія Таран знов з нами і фізкультура теж.
Занятие гимнастикой начинаем с ходьбы на месте. Встаньте прямо.
О, в тебе нові черевики.
Вдохните на месте шагом марш. Раз, два, три, четыре.
Робимо фізкультуру як востаннє.
Раз, два, три, четыре.
Так, не натякай. Ні, ну звичайно, якби в мене були такі туфлі, знаєш, Руслан,
А якби у мене такі були, як у тебе,
я би підскакувала.
то було дуже дивно.
Следующее упражнение – поднимание ноги вперед. Отведите левую руку назад, правую поднимите вперед.
Назад.
А.
Одновременно поднимите левую ногу вперед. Постарайтесь носком коснуться правой ладони.
А, Боже.
Делаем раз. Опустите ногу руки. Два. Теперь, отводя правую руку назад и поднимая левую вперед, коснитесь носком правой ноги левой ладони. Раз. Исходное положение. Два. Продолжаем. Левую ногу поднять. Опустить.
А.
Не поспішай.
Правую поднять. Опустить.
Хочеш, щоб ми це плавно робили.
Раз. Два.
А дивіться, яка гнучка Таран.
Раз. Два.
У мене довгі руки просто.
Делайте под музыку.
Як у мавпи.
Як під таку музику можна щось робити.
Ні.
Следующее упражнение. Ноги поставьте шире плеч.
Руки согните, кулаки к плечам. Локти опустите.
Кулаки до плеч.
Наклоните туловище влево и, разжимая пальцы, выпрямите руки вверх. Раз, два. Выпрямитесь, кулаки к плечам. Три, четыре. Тоже проделайте, наклоняясь вправо. Раз, два. В исходное положение. Три, четыре.
Чого не можна просто сказати потягнись?
При наклоне делайте выдох, при выпрямлении вдох. Делаем под музыку.
Він ще нагадує нам, що не, треба не забувати дихати.
Влево наклоняемся. Раз, два. Выпрямляемся. Три, четыре. Вправо. Раз, два, три, четыре. Выдох. Вдох.
Він сказав Ліда, чи мені почулось?
Ліда, Таран.
Вдох.
Ліда, Таран.
Достаточно.
Руслан.
Занятие окончено.
Ми це зробили.
Є.
Переходить к водным процедурам.
Сьогодні сніданок для вас буде таким. Популярна співачка Настя Каменських похизувалася, що вправно втікає від папараці. У сніданку з один плюс один з'явилося ексклюзивне відео такої втечі. Дивіться нас, і ви дізнаєтеся, наскільки зірка натікала у власний день народження, порушуючи правила дорожнього руху. Мріяла стати принцесою, а стала звичайною домогосподаркою. До того ж без краплі романтики. Або чому Кейт Міддлтон не може зі своїм чоловіком Вільямом просто зараз вирушити у весільну подорож. У співачки Валерії та продюсера Йосипа Пригожина вже є на двох шестеро